Так, всім вітання. Сьогодні 2 березня. Чекаю призначення апеляції по поводу, як кажуть, містера Садового Андрійка, корупційної схеми мерії, корупційної схеми мерії, комунального транспорту, що відбувається в місті, що грабують через оцю злощасну схему іменно все населення Львова, всю громаду Львова. Але ніхто не говорить нічого, всі мовчать, всі згідні, що мерія має отаку схему під покровом СБУ, під покровом БЕП, ДБР, НАБУ, поліції. Тобто поліція допомогла викрасти ту іменно касу, яку я переслідував з товаришами декілька годин, і вони все-таки допомогли вивести. Я подав в суд, я подав в Генеральну прокуратуру, СБУ, НАЗК. Ніхто не реагує. Передали для розслідування з Генеральної, замість порушити справу, передали в обласну прокуратуру Львова, передали, обласна передала в районну якусь. Коротше, йде отакий пінг-понг, але ніхто розслідування не веде. Йде зухвале покривання. Подав Вищий антикорупційний суд, щоб зобов'язали порушити дану справу. Там сказали, що факти прямого свідчення, не свідчення, а факти викрадення цієї каси в прямому ефірі, це все рівно для них не факти, бо тому що, ну, от не факти в людини і все. Він хоч в окулярах, але вирішив не бачити того, що відбувається, тупо не дивитися відеопротоколи. Він вирішив провести таке своє маленьке розслідування під час оцього суда згідно 303 статті, замість просто по факту зазначення зобов'язати відкрити справу, він собі вирішив питань пару позадавати, а той не до суддя, і сказати, що він щось не вважає, бо тому що отаке масове шахрайська схема масова проти громадян міста Львова, це для нього, він каже, не є суспільно небезпечне, бо тому що тирення кожної людини по 25 гривень, свідоме таке тирення на злочин, такій от схемі, це не є суспільно небезпечне, як він сказав. Тобто, ну, якби, хоч то воно в масі, воно сума непогана набігає за день, от якщо от проїжджаючи, сплачуєте на непонятні рахунки по 25 гривень, це якби 25 одної людини це небагато, типу, тому суспільно небезпечно. То, що воно в сумі виходить дуже великий розмір, це вже таке, типу, знаєте, получив долю і він довольний, і ви тіштеся, називається. То, що там в час війни, в складний такий час для людей, київляни платять по 8, Харків, Кривий Ріг пишуть безплатно, а львів'яни пишуть нашому мощному меру по 25 гривень. І хоч я зазначаю, що це злочинна схема, що це є зрадник батьківщини, роблячи таке, ніхто не, я кажу, не противоречить, ніхто не виступив, нічого не сказав. Політиків у нас, оказується, достойних нема, в нас тільки ручні. Ні одна політична партія нічого не озвучила, нічого не запитала, нічого не прокоментувала. Тобто всі солідарні з тим, що грабується всіх громадян Львова. Тому Не знаю, чим це все закінчиться. Викрадення в мене триває. Мені дали, кажуть, проставили охорону, щоб я нікуди не втік. Підробляють документи, <clears throat> що типа якийсь там розшук, ще щось. Хоча вони забуваються, що згідно закону про запобігання корупції, в першу чергу прокурор відповідає за те, що відбулося зі мною, бо тому що я заявляв і перед тим показував, що до мене йшли погрози домівку, де проживає моя рідня. 2 дня підряд це було відбувалося. І їм це стало мало, і вони мене в прямому ефірі викрали під час розслідування. Це зафіксовано, це опубліковано, і ніхто не зважає, бо тому що всім, поки вони настільки між собою замазалися, що люди пишуть, що погрожують рідними журналістам, блогерам, політикам, а достойних нема, щоб об'єднатися і заперечити тому же меру, тій же корупційній схемі, тим же так званим корупційним правоохоронцям ніхто не може. Тому ми поки тут перебуваємо, отакі, як кажуть, в апартаментах, як я зазначав, бачите, от такі в мене апартаменти мені дали тут койка охранника <clears throat> мого, той, що слідкує за мною. От, і я так перебуваю, типу, і там намагається щось зараз вимудрити, підробити. Малючок Василько мовчить теж, типу, нічого не говорить, бо тому що він безпосередньо мав би теж зайнятися тим. І ніхто не знає, як я попав на територію полігона, якісь мене участкові завезли з Сихівського управління поліції під керівництвом Романа Козуба, начальника управління поліції. Їм ніхто питання не задає і ніхто не знає, як це от кубло розмотати. Тому будемо оприлюднювати, що далі відбуватися буде, так що до нових включень. Щасливо.